Українці, співвітчизники, я, командир правого сектору Західного регіону, заявляю, що ми готові взяти відповідальність на себе за стан справ у нашому краю. Загони правого сектору постійно вишколюються в таборах на півночі, на Поліссі і в Карпатах. Ми готові разом з армією захищати наш народ і нашу державу по призиву нашої влади. Ми готові із працівниками міліції, що і раніше робили, підтримати порядок в нашому краї і по всій Західній Україні. Ми заявляємо, що як хто буде займатися мародерством, бандитизмом, ми їх будемо наказувати по всіх правилах чинного законодавства. Ми беремо відповідальність за те, що Україна буде українською, що це буде наша держава, ми не віддамо її нашим агресорам. Далі я хочу звернутися до трудових колективів СБУ, міліції, прокуратури, щоб вони висунули своїх радів, достойних, тих, хто зможе очолити ці організації спецслужби. Вони получать добро в обласній раді, тих депутатів, яких ми обирали, прийти люстраційний комітет і прийти сюди на вічі і заглянути вам в очі. І щоб ви сказали, що вони достойні, що вони можуть керувати. А не так, як зараз робиться цей гешефт політичний, всі продають і розпродають. Коли приходить сюди керівник з Києва назначений, ілі міліції, ілі СБУ, ілі прокуратури, ви всі розумієте, вони купили цю посаду, і вони не будуть думати про чинне законодавство, а думають тільки про те, як відбити ці гроші і заробити. Вони будуть думати захищати вас і нашу державу. Нам треба чесні, порядні патріоти, націоналісти, які будуть очолювати ці відомства. Я закликаю обласну раду сформувати знову відновити діяльність обласного штабу оборони. Тому що у нас діяв штаб оборони, поки була влада в обласної ради, але останнім часом, коли стала голова адміністрації, чогось не раз не скликали штаб оборони. На північних кордонах російські і білоруські війська проводять навчання. І сьогодні йде анексія нашої території, а штаб, де повинні збирати силовики і діяти, не збирається. Це або саботаж, або бездіяльність. Тому я закликаю владу сьогодні ж зібрати штаб оборони Рівненської області, і кожен повинен знати, що він має робити.
Правильно.
А коли хто із силовиків цим не хоче займатися, йому не місце при владі.
Правильно.
Тому що обласна адміністрація не займається тим, чим вона повинна займатися – обороною нашого краю. Слава Україні!